Водичка як на морі. Нема нічого хорошого.
Комочки крупної фракції.
Та що, що це таке?
Дивись, який Русик.
А ви вже з нами? Карася виволок. І думали, ну ось.
Так а як рибу брати? Треба заходити.
Водичка як на морі. Чистенька.
Русик, якщо рибу брати, заходить треба.
Та ну що тут думаєш, велика риба буде так. Карася і так витягнемо. Друзі, всіх дуже радий бачити, всіх вітаємо у нас на каналі. З самого дитинства ми всі привикли, що на риболовлю треба йти зранку. Чим раніше, тим краще. Але ми зробили сьогодні все наоборот. Приїхали на риболовлю з вечора. Сьогодні ми на водосховищі. Ось за мною, як бачите, наш невеличкий табір риболовний. Зараз вже десь дев'ятнадцята година. Чого ж ми приїхали з вечора? Справа в тому, що днем зараз дуже спекотно і риба днем не клює. Клює тільки та, що нам не потрібна. Та й ловити, я вам скажу, в таку спеку нема нічого хорошого. Отже, приїхали ми сьогодні з вечора, половим вечір, ніч, скільки витримаємо. Я думаю, все ж таки пару годин треба буде відпочити. Коротше, друзі, це наша перша така ночна рибалка. Давайте все по порядку. Що буде тут відбуватися, я думаю, все я вам покажу. Отже, поїхали. Єдина проблема, закидувати нам треба туди, і якраз нам в глаза світить сонце. І якраз закат, отраження від води, туди кидати, куди воно буде летіти, толком не видно. Все, моя прикормочка замісив. Це добавка, горох, перловка і змішав дві прикормки. Карась ванільний мед і халва крупна риба. В халві тут є такі комочки крупної фракції. Це, це непогано. Поставив я зараз отаку величеньку кормушку, скільки тут сімдесят грам, з крилишками, щоб піднімалась, бо тут коло берега багато трави. Сьогодні ходив, плавав, кое-що повиривав, прорвав трошки, але ж тут стільки є, що всю не вирвеш. Так що та кормушка буде швидко підніматися з води. Я думаю, наполовину я цю проблему вирішу. Отам у нас стоїть садочок, вже пару пліточок там таких, ну, трохи може крупніше ладоні. Так що садочок вже намочили. Ну що, я зараз тоді трошки закормлю точки, а тоді пізніше включимося.
Бачите, друзі, вже сонце сіло, я ще, я ще не закинув. Поки туди-сюди, поки, поки закормився. Вже вроді все зробив. Нанизую першого фідера і буду закидати. Бачите, приготував світло, акумулятор. Насаджувати будемо черв'ячка. Тут у нас фідерна кормушка. Одягаємо черв'ячка і з опариком. Головне, щоб не клювала плотва. Зараз так хорошо закормив точечку. Подивимося, коротше, що нагадаю на кавовій гущі. Ось такий щедренький пучочок насадю. Оп. Ось тут ця здорова кормушка, я нею кормив. І поки що буду на неї і ловити. Так, трошки додамо зерняток. Можна краще затрамбувати. Отак от. Фідер поїхав. Підійди ближче до води.
Фідер поїхав.
Бачите, у світи фідер поїхав. Це хтось смиканув. Це на пінотісто?
Так.
Бачите, друзі, вся ерунда в тому, що тут багато трави ось.
Я не знаю, як ми будемо протягувати через, через цю траву. Ну, не знаю, може п'ятдесят відсотків. Ось що тягнеться таке. Хороше, що це таке? Що це таке?
Ага.
Карась. Чи який карась?
Я думаю, хто це фідер потягнув.
Нічого собі.
Глянь, який карась.
Дивіться.
Давно ми таких не ловили.
Дивіться, який карасик.
Глянь.
Добрий вечір, карачуни. Та розвернись ти покажись.
Як його.
Ось, о, чорний, красивий, гарний який, дивіться. Чуть не здернув фідера.
О.
Бач, як хорошо, що я підсаком взяв. Мабуть, там на камнях і відірватися. О, волна пішла від моторки.
Дивись, який Русик. Глянь, з губою щось порвана губа, він уже зійшов у когось.
Іди кидай в садок. Поздравляю
Оце воно.
з першим карасиком тебе. Ну а тепер лящ потрібен. Ти бачиш, як стихло. Тихий інгулець. Онно. Бачиш так. Раз. Фідер вумен ти наш. На фідер покльовочка була. У мене черв'як стоїть. Я не знаю, як я буду тягнути через траву. Тут фідерна оснастка, довгий поводок. Гачок зачепиться стопудово за траву. Якщо ні, буду флет ставити. Бачите, тільки стемніло і карасик взяв. І плотва перестала турбувати нас. Так що можна, я думаю, вже і черв'ячка надівати. Складаємо в одне місце.
Да, давай туди підставимо світло.
Та будем. Колись будем. Ні, ну зараз світло включимо,
Для фонаря не готове.
щоб ніхто у нас не заліз в сумку, нічого не поїв.
Це тут на дорогу.
Хай поки тут стоїть. А потім, як спати захочемо, ночі розстелимося. Зараз світ включимо, кажу, буде видно.
А фонарі ще якби. А...
Фонарі надо. Фонарі таке діло, що надо. Хай поки відкрито. Це, друзі, у нас перша рибалка така ночна. Ще до пуття не знаю, що робити толком. На.
Поскладаємо. Я думаю, що холодно нам не буде. Градусів двадцять буде ночі, це буде хорошо. Бачите, тільки сонце зайшло, сразу, сразу темно. Це я не люблю такого. Я люблю, коли воно десь сідає ззаду і так за дерева. І тоді ще десь години дві сонця вже нема, а ще видно. Ну, а тут така ситуація. Ну, що робити? Як є, так є. Друзі, стемніло почти повністю. Значить, зробив воно світло, падає на стол, так видно, що черв'яки, опариші от комарів поставив спіральку, комарі заїдають. Прийдеться, мабуть, ставити мені сигналізатори, бо покльовок не видно, ну там хоч стоїть воно колокольчик. Якщо долбане хтось хорошо, то почує. А тут два сигналізатора треба поставити. Сів трошки передихнути. Зараз ставлю ще сигналізатори, потім перевдіваємося. Ну, подивимося, трошки посидимо. Я не кажу, що ми будемо до утра сидіти. Трошки відпочити треба, бо завтра за рулем їхати далеко ще. Так що якийсь час посидимо, там ляжемо потім. Краще раненько встанемо, потім години в чотири може. Та будемо зранку ловити. Точки відбиті, закліпсовані. Так що можемо в будь-який час встати, закинути. Ой, поки що нічого серйозного не клювало, окрім карася. О, а ви вже з нами? Чого не спите? Ну тоді приєднуйтесь. Поки що нічого цікавого нема, але я думаю, все попереду.
Плотвичка ось яка.
Дивіться, яка плотвичка. О, шльопнулась.
А він каже, нічого цікавого.
Ранкова.
Ти бачиш, навіть сигналізатор пікав. Хороша покльовка. Ну вже плотва вже прокинулась. Да. Ну хоч така, бачите, крупненька. Зранку йде. А ну покажи.
Це густера.
Світло можна вже вимкнути. Ми вже більше години на ногах, поперезакидаємо, вже щось ловимо. Так що рибалка йде своїм чередом. Всіх запрошую підтримати нас лайкосиком. Ну і побажайте нам цікавої рибалки. Натягнуло. Це удочка в мене на сигналізаторі, це не фідер. Щось клює, по-моєму. Ага. Щось сидить, мабуть. Щось сидить. Пішло через траву. Тут легенька флет-кормушечка стоїть, щоб спливала над травою. Ось щось тягнеться. Щось тягнеться, диви. Диви, якого я карася виволок. <laughs> Ого, друже.
Ті. На пінотісто.
Я ж тебе так чекав. На пінотіст.
Нічого собі.
Така покльовочка гарненька.
А ти ще й тянуть не хотів.
Ось дивіться, який карасик ранковий. Дивіться, який красень. Здоровий. Так тянувся приятно. Чувствую, що не, не платвичка, нічого. Ти бачиш, через траву йде. Якщо риба є, то
Підсакнути.
Бачите, спрацювала моя удочка з сигналізатором. Воно. А тут по кончику.
Та я бачила, що воно диба. Ну, наверно, нічого. Потім як дернула.
Опа. Ну що, пішла рибалка потроху. А, щось із плотвичка, мабуть.
Ну так загнула.
Да. О, бачите, яка хороша зранку клює.
Ага.
А ну.
Да.
Хороша.
Бач на полуничку.
Полуничка?
Ага.
Ну, я щось поставлю. Медок, наверное. А на черв'ячка щось нема толку. Об'їдають так, що й не видно.
Не слышу.
Закину, постояло, постояло, витягнув. Нема. Та може, як завжди, перейду на флет. Света опять, мабуть, пліточку тяне. Да. Света ловить у нас на мастирку, а я на прикормку. Останній раз поставлю ось черв'яка з опаришем. І якщо нічого не витягну, то ставлю флет. Скільки вже раз перезакидаю, дьор-дьорг, дьор-дьорг, достаю ні опариша, ні черв'яка. Якось ото буває ловиш, то опариша чи цього черв'яка з'їдають, а опариш лишається. А це все з'їдають під чисту. І такі ото мелкі посмикування. Дьор-дьор-дьор-дьор, як током б'є. Достаю, нема нічого. Якщо ні, тоді ставлю флет, пінотісто і до свидання. Ну, що це може клювати? Да. Пустий гачок.
Да, щось хмарно зранку. Може, сьогодні не жарко буде. Смачного. Щось вже годину ніяких движень. І небо, бачите, воно яке темне. Може, перед дождем щось таке неладне з рибою. Що, будемо перезакидувати?
Плітка хоч клювала.
Даже плітка не клює. Ну, бачите, тільки, тільки виступив, що не клює і покльовка. Нептун нас почув.
Довго спить.
Ну, ще трошки вітерець пішов і плітка активувалася. Краще всього в нас клювало на цій рибалці на пінотісто. Отакі пакетики, бачите, по п'ятдесят штук пакетику. Довго стоїть воно, можна піймати декілька риб на одну кульку. З весни ми оце тільки на неї і ловимо. Якщо черв'яка забиває плітка, то на оце пінотісто клює карась. Виробник цього пінотіста Old School Fisherman, він же технокарп. Силочки завжди в мене в описі під відео. Вирівнює, да? Так, ми тут підкрутимо. Що там Світа у нас тяне? Мабуть, щось тяне. Або за траву зачепилась, або щось тяне. Трава, да?
Не знаю. Мабуть. Що там, щось є?
Ні, щось. Та плотвичка чи щось. Да, плотви... <laughs> плотвичка. Пліточка завела, <clears throat> завела в траву. А ми вже тут переполошились. Краще перебдеть,
Чим не добдіть.
чим не добдеть.
Зраділи, друзі, ми за цю рибалку двічі. Перший раз вчора, коли тільки сіли сонце, витягнули карася і думали, ну ось, нічний кльов настав. Просиділи майже до дванадцятої години ночі, клювання не було. Потім зранку розцвіло, тільки но почало, почало сонце підніматися, в мене покльовка, витягнули карася. Ну ось, нарешті, ранковий кльов. Оце досі сидим, окрім цих двох карасів нема більш нічого. Ну, плітка була ще. Так що двічі ми порадувались на пару.
Угу, я права.
То він не опарика їв, він починав клювати.
Це щось не знаю. Плотвина.
Нічого.
Прикинь, така покльовка, такий загиб.
Тільки два карася, але яких? По пів кіла кожен, мабуть. Гарний улов. Сушим садок, сушим весла. Закінчуємо нашу рибалку. Рибалку, яка залишить про себе самі гарні спогади. Дуже чудове місце. Вчора покупались, ловили рибу. Сьогодні, бачите, як спеки нема, пасмурно. Такий бархатний сезон. Нове місце, друзі, це завжди цікаво. Не знаєш, що тебе чекає, куди кинуть, яку рибу ловить. Ну і коли тобі щось вдається, ти дуже щасливий. Сьогодні ми були на краю Карачунів, тут водосховище бере свій початок. Це район Кудашева. Дуже гарне місце для риболовлі і відпочинку. Я думаю, ми сюди ще вернемося. Всім дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я і до зустрічі!